Україна з-поміж 195 країн світу зайняла 115 місце у рейтингу свободи преси, який щорічно готує правозахисна організація «Дім свободи», базована у Нью-Йорку. І хоча Україна програє у цьому списку таким країнам, як Нігерія та Індонезія, стан зі свободою преси тут таки краще, ніж у Росії, Азербайджані, Таджикистані та Казахстані. Українська преса сьогодні визнана частково вільною. Поговорити про проблему свободи медіа та стану журналістики в Україні ми запросили до студії директора Кримського інформаційного центру Валентину Самар. Дякую, Валентино, що знайшли для нас сьогодні час.
Прошу.
Міжнародні правозахисники називають Україну частково вільною у контексті свободи преси. Як ви, як український журналіст, оцінюєте ситуацію?
Ну, я як український журналіст і кореспондент тижневика «Дзеркало тижня» стан свободи слова оцінюю дуже високо. Але поза тим, давайте скажемо, і конституційно, і законодавчо свобода слова в Україні таки є. І недаремно це одне з завоювань, дійсно, помаранчевої революції, яке таки на сьогоднішній день збереглося. Але Freedom House, якщо я не помиляюся, зробила рейтинг за показником свободи преси. А це дещо, що називається, різні речі, да? Свобода слова і свобода преси. Так от, свобода слова в Україні таки є. Немає свободи, повної свободи преси. І, чесно кажучи, я інколи своїм колегам кажу про те, навіщо вам така свобода, якщо ви не можете нею розпорядитися. Проблема в тому, що свобода слова в Україні є, немає, на жаль, належної професійної, сильної журналістики. Оце проблема. І більша залежність від власників, залежність від самоцензура, яка збереглася особливо у журналістів старшого покоління. Це вплив усіх політичних подій, які відбуваються, вплив від конверта, в якому отримують журналісти зарплату, вплив від якихось речей, які по ночам немножко шью, тобто ще працюю на якісь штаби, цим підзаробляють журналісти. Звичайно, тому я згодна з цією оцінкою, що свобода преси в Україні таки обмежена. Але кожен вправі вибирати свій шлях, і можна поставити умови і цю свободу для себе створити.
От якраз ви почали говорити чуть-чуть про зв'язок між журналістикою і політикою. В Україні на носі вибори, йдуть розмови про нову коаліцію, можливості виборів президента у парламенті. Наскільки важко і чи можливо взагалі залишитись незалежним і не підпасти під вплив якоїсь політичної сили?
Ну, скажімо так, в стані виборів ми живемо вже четвертий рік, так, якщо не п'ятий, так, в стані виборів, і всі, хто вже хотів, ті вже під цей вплив потрапили. І тому, мабуть, ті, хто ще має якийсь, скажімо так, люфт для вибору, звичайно, може його зробити. Звичайно, кожен журналіст вправі поставити умови, принаймні, на роботу.
Підписати якусь угоду або просто домовитися про те, що я не пишу джинсу, я не використовую hate speech, мову ворожнечі, особливо це актуально для Криму, у своїх публікаціях, я не буду використовувати маніпуляційні якісь технології. Будь ласка, кожен свободу вибирає, наголошую, для себе. І тут сказати про те, що ах, які ми нещасні, бідні в Україні журналісти, на нас тиснуть, ну так не давайте, щоб на вас тиснули.
Ви створили центр журналістських розслідувань у Криму, маєте телевізійну програму з цим пов'язану. Наскільки безпечно сьогодні займатися журналістськими розслідуваннями? Наскільки легко взагалі?
Ну, журналістське розслідування – це один із жанрів, один із методів журналістської роботи професійної. Ну, мабуть, так само важко, як робити репортажі, репортерською журналістикою фаховою займатися, мабуть, так само важко, як займатися якоюсь іншою журналістикою по спеціалізації. Головне, щоб це було професійно. І тоді ризики, вони будуть мінімізовані. От жахливий випадок в Києві, перед ефіром ми з вами говорили про те, що забили насмерть людину, яка показала журналістам місце, де чинився якийсь кримінал. Ну, берегти треба джерела. І журналісти точно так же повинні. Якщо ти не виконуєш замовлення, якщо ти працюєш чесно, якщо ти дотримуєшся балансу думок, якщо ти дотримуєшся закону сам, то ніякий кримінал на тебе вплинути не може. Звичайно, це повинна бути фахова робота. І тоді це не буде піддано якимось ризикам особливим.
Чи є, ви працюєте в Криму, це в якійсь мірі регіональна журналістика, хоча ви, в принципі, працюєте багато для центральних медіа. Які особливості є регіональної журналістики? Які особливості в Криму роботи журналістів?
Ну, Крим взагалі особливий регіон в Україні, це єдина автономія в Україні, це єдиний такий поліетнічний, полірелігійний регіон, і там усі болячки соціальні, які є, вони печуть найбільше. І тому, звичайно, ці особливості мають враховувати журналісти, бо вони живуть у цьому суспільстві. І тут вимоги до журналіста, звичайно, вищі. І журналіст випробовується суспільством набагато швидше, ніж в будь-якому іншому регіоні. Те, що ти не фаховий, чи те, що ти не здібний, виявляється просто швидше.
Тобто ви на виду весь час більше?
Ми на виду, і журналістика в Криму це вимагає більшої відповідальності, соціальної відповідальності журналіста. І ті, хто просто не дотримується цих, не дотягує до цього рівня, він просто вилітає із системи.
Дуже дякую, Валентино. І нагадаю, що гостем студії була Валентина Самар, журналіст, директор інформаційного прес-центру у Криму.